Шановні, любі, дорогі, ніжні, красиві наші жінки. Перше хочу вибачитись за нашу владу, що створили в календарі року лише один день, який ми можемо вам висказати слова подяки, побажати чогось міцного і так далі. Значить, користуючись нагодою, сьогодні напередодні жіночого весняного свята, значить, за дорученням колективу наших мужчин, дозвольте привітати вас з цим святом, здоров'я, благополуччя, достатку, миру, злагоди, щоб в ваших душах завжди сіялось тепло, добро, злагода, мир. В ваших сім'ях був достаток, щоб ви любили, вас любили. Всього найкращого. Далі продовжує Володимир Анатолійович, ваше слово.
Ну, що ж тут сказати? Ну то що, хай буде рекламна пауза, нічого страшного. Ви вже, Петрович, всіх їх назвали, да? І так, і так, але любі, такі, такі. Але ж ніхто їх не назвав по-іншому, правда?
Як? А ну, кажіть.
А це вже хай подумає кожен про себе. А для них бажаємо тільки одного: здоров'я. Кругом.
Афродіта, ще 12 рік.
І вони захочуть.
І захочуть. Леонід Васильович, ваше слово.
Я приєднуюсь до ваших побажань попередніх наших чоловіків. Щастя вам, здоров'я, успіхів у всьому, в роботі, в домашніх справах, від дітей, то від чоловіків і так далі. Всього вам найкращого.
Дякую.
Володимир Петрович, один раз нагода є всім жінкам. Кажіть.
Бажаю вам, дорогі
Недовго.
Кохання, здоров'я, кохання, то здоров'я, щастя і кохання.
Отак.
Здоров'я, щастя, кохання. Юрій Олексійович, по ходу.
Зразу кохання, а потім здоров'я, подумав, що здоров'я.
Добре, добре, не коментуйте.
Я вам бажаю, щоб ви були всі бажані, як весняне сонечко в ці хмурі дні.
А зимою вже нас не треба,
так? Анатолій Михайлович.
Миколаївна, ми потім поговоримо. Миколаївна, вам до кожного треба
Тихо, Близнюк специфічно.
Та не було нічого специфічного, всі здорові.
Вірі, надії, любові, да. Так, Борис Анатолійович, він так сьогодні тяжко працював,
Хочу вам побажати щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб, як сказати, де хотіли, коли хотіли і щоб все було.
Без бур'янів.
Без бур'янів.
І в робоче время. Олег Миколайович.
Дорогі жіночки, святом вас, звісно, здоров'ячка, успіхів, поваги від дітей, від сім'ї, від чоловіка особливо. Дай Боже за рік дождати.
О.
Володимир Петрович.
А я скажу при тому всьому, що було побажано, вже сказано, щоб цвіли і пахли.
Юрій Петрович.
А що вже казати? Я приєднуюся.
Ти не приєднуйся, це не паровоз. Це не паровоз.
Володимир Васильович.
Кажуть, якщо жінці 6 числа дарять квітку, то вона любима. 7-го то любовниця. Як 8-го забули, то значить жінка. Я вам бажаю, щоб вам дарили квітки 6-го, 7-го і 8-го. Не забувалися.
А якщо четвертого?
Приєднуюся до всіх ваших побажань. Щоб було у вас головне здоров'я і всього самого найкращого.
Олег Володимирович, що ви скажете?
А я хочу привітати всіх жіночок таких красивих, і не тільки в нашому ліцеї, але й у всьому світі.
Масштаб, масштаб!
Так, щоб вони були, сказати, веселі, радісні і кохані для своїх чоловіків.
А чужим ні?
Ну, і це як вийде вже.
Шановні жінки, дівчата, мами і всіх, кого ми знаємо, прекрасну половину. Хочу вам побажати в цей весняний день щастя, благополуччя, здоров'я, щоб вас любили і ви любили, і щоб ви були любимі. Всього доброго.
Ну і ще я скажу одне слово. Каже, что пожелать тебе не знаю, ты только начинаешь жить, от всей души тебе желаю с хорошим мальчиком дружить.
Борис Анатолійович, Володимир Анатолійович, далі що у вас процедура яка?
Процедура, що тільки ми двох.
Ні, ні, ну
Ні, ми віддаємо вам наші скромні подарунки, але від чистого серця.
Ну дуже скромно.
Ну від щирого серця, так.
Ну від широкого. Кожному.
Каждый, а не каждому.
Петро, що ти? Не стидаєшся, хлопці підходять.
Тільки то... Якої хто хоче, ну.
Не понял. Підходьте ще, що?
Підходьте по другому кругу. Добрий день.
Сергіївна без подарка.
Девочки.